Зараз про розділ «Майбутнє України».
Я більш ніж переконаний, проспілкувавши цю ідею з експертами, з науковцями, з промисловцями, що ми здатні це зробити. Здатні запустити HypeUA чи Hyperloop, як вам зручно його називати, в Україні. І наш ринок – це не лише Україна, це сім з половиною мільярдів людей.
І <coughs> навмисно відео взято Омелян, який розказував про Hyperloop, якого немає. Зараз я знову поставлю масив матеріалів, але це здебільшого графіка. Та дивіться, попри війну, айтішники зараз приносять в Україну більше грошей, ніж минулого року. І про це повідомляє нам сайт Deep State. Вони роблять інфографіку чудову. Айтішники приносять зараз в Україну більше грошей. Ті, хто виїхали, або ті, хто працюють в Україні. Потім, від війни постраждала вже третина земель України, і на їхнє відновлення знадобляться сотні років. Ось мапа постраждалих земель в Україні. Тут коментарі, я думаю, зайві, так? І якою ми бачимо Україну майбутнього, знову Deep State зробили кілька слайдів. Україна майбутнього поряд немає Росії, вони зазначають, що це жарт. Та, ну, ми не можемо, там, якби замість Росії був океан, то було б прекрасно, і ми б забули взагалі про все. Але далі вільна від окупації. Ну, це прості речі, які прописані без Єрмака. Україна після перемоги. Та далі, далі, далі. Україна майбутнього, економіка на рівні сусідів. Тобто досягти такого зростання хоча б і то було б добре. Далі. Слайди Україна в Європейському Союзі. Причому я підкреслюю, це фантазії лише тих, хто малював ці слайди. Та Україна майбутнього, українська домінує стосовно мови. Вона вже і так набирає обертів, і багато хто переходить на українську мову. В Севастополі, бачите, сорок п'ять відсотків передбачається у разі перемоги. Україна майбутнього, знову-таки, це футуристично. Кримсько-татарська автономія, що обіцялося кримським татарам п'ятим і найкращим президентом, зокрема з п'яти президентів, Зеленський може це вирішити зараз, тому що у нього є всі важелі для цього. І тривожних областей немає, тобто йдеться про повітряні тривоги. Те, що в Полтаві, слухайте, дев'ять тривог за одну ніч – це овер багато. Тобто я до такого не звик. Але коли був в Полтаві, це постійно будило. Україна в НАТО – це як, ну, як мінімум зрозуміла закономірна річ, і ми про це вчора говорили.
І проросійських партій в парламенті нуль. Це ось таке бачення наших колег, які намалювали таку інфографіку. І, а тепер соціологія. Що важливо, що дев'яносто один відсоток українських біженців, про що ми на початку говорили, я казав, що це тема на останок, дев'яносто один відсоток біженців планує повернутися додому. Але про Україну майбутнього зараз ніхто не говорить. Я розумію, що ми не вліземо там навіть в сім хвилин етерного часу, проте гачок можна закинути, що важливо. І потім до нього повертатися і обговорювати, якою має бути Україна майбутнього, тому що вона не може бути Україною двадцять, настаном на двадцять третє лютого. Цивілізаційно. А кордони мають бути в межах дев'яносто першого, якщо не ширше, але це інша тема. Ваші коментарі стосовно цього, і на цьому ми завершимо редколегію тоді.
Давайте, якщо можна, тепер вже скажу швиденько, тому що дійсно часу мало. Знаєте, те, що Україна не буде такою, як була сто відсотків, само собою, вона вже не така і не буде такою, якою вона буде, я, наприклад, не знаю. А всі ці діаграми, вони, вони деякі красиві, з чим я згоден, з чим не згоден, але а, дуже важливо, якими ми вийдемо з війни, маючи на увазі е, втрати, втрати людські, е, втрати матеріальні, фінансові, інфраструктурні і так далі. Це дуже важливо, тому що а, і важливо в тому числі дійсне повернення цих людей, тому що ну, ці наміри можуть змінюватися з часом. Якщо війна затягнеться, так, вона зміниться, і багато хто залишиться там. Це вплине на майбутнє наше. А от, але те, що а, Україна буде в будь-якому випадку більш міцною, це сто відсотків.
Пане Сергію.
Так, я теж дум-, я, я теж думаю, що зарано говорити про, про те, ким ми будемо. Давайте побачимо, як ми впадемо, куди впадемо, від чого треба відштовхуватись. А е, проєктувати майбутнє можна пробувати по громадам звільнених територій, подивитися на Чернігівську, Київську, на Ірпінь, на Бучу подивитися, тепер подивитися на Куп-, Куп'янку, до речі, стара назва Куп'янська до її русифікації, потім подивитися на Високопілля е, на Херсонщині і з маленького проєктувати більше, дивитися, як громади відновлюються, в чому швидше, в чому е, повільніше, і які інструменти діють, які не діють.
Я пам'ятаю, був а, прогноз в дев'яносто першому році, зроблений Deutsche Bundesbank. Вони зробили аналіз всіх а, республік Радянського Союзу і а, перспективи кожної на незалежність. А, і Україна була на першому місці. Україна мала всі найкращі показники і по природних ресурсах, і про а, освіченість населення, і по багатьох показників Україна мала бути найбільш успішною зі всіх колишніх радянських республік. Але цього не сталося.
Так якби був менеджмент, у нас не було менеджменту в країні.
тридцять років. Ні. Я собі питаю, чого цього не, чому цього не збулося? І тридцять років таке питання, і треба перестати красти. Перестаньте кра- красти, і тоді,
Ну от наші глядачі, Стевко, пишуть, нам треба позбутися олігархів, тому що олігархи і олігархічна система – це те, що грабує Україну. Це наші глядачі, вони мають критичне мислення, тобто вони це усвідомлюють. Ми бачимо, як зараз валиться олігархічна система. Ну, в багатьох випадках не зовсім, але це суттєвий момент. Тобто неіснування ринків, воно, от, власне, це повідомлення на екрані.
ну це
Е, тому що неіснування конкуренції, ринків, нерівні умови, заохочення коштів, залучення коштів, відсутність фондового ринку, це якраз е, призвело Україну до того стану неконкурентоспроможності. Тобто це от те, що ручне керування, і кожен, хочу сказати, кожен президентів, аж до шостого, завжди шукають кермо, як цю всю систему регулювати, як уникнути покарання, як завести схеми і так далі. Ми про це говорили вже досить довго. Я з тобою згоден повністю. І Deutsche, от який, який там банк у нас німецький, ти так казав?
Deutsche Bundesbank.
Deutsche, Deutsche Bundesbank. Це прекрасно. Це роздавали в вигляді листівок на Майдані Незалежності. І всі були переконані, що от ми вирвемося з Радянського Союзу і ми будемо найбагатшою країною серед колишніх радянських республік. Але так не сталося. По-перше, не було менеджменту, ну, кваліфікованого. Хто? Фокін, Кравчук, хто? Назвіть мені прізвище, хто міг керувати ринковою економікою і розуміти, куди рухається країна. Не було такої людини. І там, коли пишуть, що от якби Чорновіл, нічого б не сталося, тому що Чорновіл мав рівно стільки ж компетенцій, тобто їхню відсутність. І тому тут питання ставити треба для себе, ну, трансформаційно, як ми пройдемо цей етап. А айтішники, дивіться, там перший слайд був, айтішники більше грошей перераховують, І це є дуже добрий показник для України майбутнього. І не бійтеся брати на себе відповідальність. Я дуже дякую вам за участь в програмі, Олександру Мартиненку, Інтерфакс Україна, Степану Бандері, це справді Степан Бандера, і Сергію Данилову. Дякую вам за цікаву бесіду.